Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Канадська компанія Roshel розкрила подробиці про нову легку тактичну бронемашину, яка отримала назву «Captain». Про це повідомляє видання Defense Blog. Стало відомо, що нова бронемашина побудована на шасі позашляховика Toyota Land Cruiser сімдесятої серії. Captain оснащений балістичним захистом рівня один за стандартом STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять та вибухозахистом рівня два за стандартом STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять. Бронемашина опціонально постачатиметься як з механічною, так і з автоматичною коробкою передач, що більше, замовник може обрати розміщення руля. Новий виріб компанії Roshel оснащений V-подібною капсулою монококом, яка слугує основою всієї конструкції машини. Конструкція машини також забезпечує можливість швидкого розгортання. Варіанти транспортування включають розміщення в стандартних морських контейнерах та транспортування гелікоптерами Сі Ейч сорок сім Chinook або літаками Сі сто тридцять Геркулес. Сумісність з дизельними двигунами з високим вмістом сірки дозволяє використовувати його в регіонах з низькою якістю пального, що ще більше розширює можливості його глобального розгортання. Компанія-виробник повідомляє, що вона здатна виробляти до ста двадцяти одиниць Captain на місяць. Captain також оснащений бойовими замками, сучасною електронікою та ергономічними елементами дизайну, що забезпечують комфорт і впевненість для операторів в умовах високого навантаження. Нагадаємо, що виробник бронеавтомобілів Roshel планує відкрити завод в Україні та інвестувати в нього десятки мільйонів доларів та створити сотні нових робочих місць. Завод буде орієнтовано як на український, так і на європейський ринок. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.